Українці завжди відзначалися своєю життєрадісністю та запалом до святкових подій. Тому й не дивно, що навіть у час воєнного стану ми вміємо веселитися і таким чином збирати кошти на допомогу українській армії. За минулий місяць чи не усі громади Золочівського району у різний спосіб організували збір коштів на потреби Збройних сил України. У серпні провели цілий ряд благодійних концертів. Розпочнемо із Бродівської міської територіальної громади. У перші дні минулого місяця у Бродах на площі Ринок музичний гурт «Гоп зі смиком» організував благодійну акцію, яка мала на меті збір коштів на потреби Збройних сил України.
Всіх запрошуємо послухати гарні патріотичні і українські народні пісні, а також долучитися до збору коштів.
Зокрема, музики скерували свої зусилля на амбітні плани придбання автомобіля для шістдесят четвертої бригади вартістю три тисячі євро. Провели благодійний концерт у суботній день, саме тоді, коли більшість бродівчан вихідні. Локацію теж обирали не випадково. У суботу в Бродах – базарний день.
Ми хочемо це вести як, ну, постійно, будемо так казати, до повної нашої перемоги. Слава Україні!
Не сидів, склавши руки, й ще один бродівський музичний колектив.
Тільки коли ми єдині, ми непереможні. Пам'ятаймо мудрість давніх, мужність творить перемогу, єдність творить непереможних. Слава Україні!
За останній місяць хористи муніципального хору «Боян» міста Броди разом із концертмейстером Наталією Дробиш, солістами та диригентом і очільником хору Ярославом Линєвим організували ряд благодійних концертів під назвою «Молюсь за тебе, Україно». Перший такий відбувся у Бродівському народному домі. Зокрема, під час презентації концерту лунали хорові твори, що висвітлюють героїчні сторінки історії українського народу в боротьбі за волю та незалежність України.
Складно співати у такий період, коли навколо смерті розруха, коли люди втрачають своїх рідних, свої домівки. Але ми знаємо, що завжди пісня у всі часи, особливо такі тривожні, важкі, піднімала дух, рятувала українців від, від тривог і вказувала на світле, якесь світле вирішення тої проблеми. Сьогоднішня програма була складна тим, що ми старалися охопити період із, скажімо, із, від січових стрільців і дотепер через пісні УПА, через сучасну пісню, яка звеличує подвиг нашого солдата. Дякуємо всім, хто був з нами, а хто не був, я думаю, варто подивитися, переглянути наш відеозапис.
Також муніципальний хор «Боян» мав можливість виступити у Бродівському храмі Святої Теклі, що на Старих Бродах, та у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, який знаходиться у центрі міста.
Приємно зауважити, що більшість присутніх знали слова композицій, що було помітно неозброєним оком під час виступів хору. І мова йде не лише про славнозвісну «Червону калину». Долучались до благодійності минулого місяця не лише дорослі колективи, а й молоді виконавці. Зокрема, свій перший сольний концерт у Бродівській школі естетичного виховання організувала Евеліна Рафа.
Я вдягнула твою вишиванку, де на світі така є краса, вишивала її до світанку, найрідніша матуся моя.
Окрім вплавного володіння музичними інструментами, Евеліна продемонструвала присутнім свої вокальні здібності.
Дай же небо спокій душі, захисти мою землю, неба серця, щастя розкажи, збережи
Також на благодійному концерті мали можливість виступити інші сольні виконавці та музичні колективи. Проте збирали кошти на допомогу Збройним силам України не лише на благодійних концертах, а й на тематичних планових заходах. Зокрема, День молоді, який вся Україна святкує по-новому у серпні, пройшов цьогоріч у Бродах в приміщенні Народного дому.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, співа у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
І хоч погодні умови не дуже сприяли концерту, програма була насичена різноманітними виступами, а отже привабила велику кількість глядачів.
Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і За твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Окрім нагород, пісенних виступів та різноманітних конкурсів, організатори подбали й про благодійний ярмарок від місцевих волонтерів. Тут можна було придбати речі різної необхідності, а також зробити світлину на пам'ять на одній із фотозон.
Добрий ранок, Україно, все, що є моє в житті, прокидайся, Україно, час вставати, час іти.
За бажанням можна було взяти участь у безпрограшній лотереї і отримати приз від спонсорів заходу, чи просто пожертвувати кошти у благодійну скриньку і таким чином долучитись до допомоги Зе Се У.
Ми сьогодні зібрались разом з вами тут із благодійною метою для того, аби підтримати наші Збройні Сили України. Тому що події, що відбуваються сьогодні, пишуть історію українською мовою. Сьогоднішнім заходом ми хочемо зберегти наші традиції і допомогти нашим хлопцям.
Не менш цікавим та насиченим був ще один серпневий захід у Бродівській громаді – це День пасічника, який щорічно відзначається дев'ятнадцятого серпня.
Вітаю всю Україну з Днем бджоляра, з Днем пасічника, удачі, благополуччя, обов'язково перемоги над орками, і все буде Україна.
Цьогоріч і медова ярмарка, і сам концерт були особливими, адже мали благодійну мету – збір коштів на потреби української армії.
Дай же вам, Боже, доброї долі, щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі.
Загалом цьогоріч усе сприймається через благодійність та розглядається, проводиться чи організовується крізь призму війни, а все українське з кожним днем стає все популярнішим. Приємно, що лише у Бродівській громаді за минулий місяць зібрали чимало коштів, які спрямують на допомогу українським воїнам.
За нами правда і з нами Бог є. Ми вистоїм, адже у нас немає страху. Піднімемо наш прапор!
Нас не здолати! Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Таким чином, спільними зусиллями у День молоді бродівчани та гості міста пожертвували вісімнадцять тисяч гривень.
Я за тобою, бою, бою піду, хоч на край світу і тебе віднайду. Всі! Мені потрібна ти, як морю вода, буду з тобою, буду з тобою.
У свою чергу гурт «Гоп зі смиком» зібрав чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Трохи більше на трьох благодійних концертах зібрав і муніципальний хор «Боян». Майже десять тисяч гривень зібрали учасники благодійного концерту до Дня пасічника і наполовину менше було зібрано на концерті Евеліни Рафи у Бродівській школі естетичного виховання.
Я хочу, щоб у нас був мир. Бажаю всім вам миру, здоров'я і Божої благодаті. Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Отож долучаємося до благодійності, адже від кожного з нас залежить перемога України.
Ця спільнота разом з іншими спільнотами могли долучитися для наших захисників. Щиро вам подяка і уклін, дорогі наші серденька і серця. Прийміть вітання і подяку від парафіян і від Отця.
Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Василина Куть, Андрій Ковальчук, телеканал Броди online.